На ну, власне в продовження вашої теми в Об'єднаних Арабських Еміратах було авіашоу і виставка озброєння, там, попри те, що да санкції ж мають якось стиснути на російські ВПК, Росія що Росія демонструє крилату ракету, зокрема Ха 69 для винищувачів Су-57, Її там вперше показують, показують там а, гелікоптер. Так само Ну і більше того, от, видання Блумберг сьогодні виходить зі статтею про те, що санкції за, заходу щодо експорту російської нафти вони не можуть позбавити Кремль доходів для фінансування війни в Україні. А, зокрема, про що пише Блумберг, валові доходи РФ від трьох основних податкових джерел нафтодоларів майже подвоїлися в періоди з квітня по жовтень, склавши минулого місяця, понад 13 мільярдів доларів як показують розрахунки Блумберг. Mm -hmm. Що з цим робити? Та нічого ми з цим не зробимо. Ви розумієте, от е, зараз фахівці, там якісь там в різній пресі, в західних медіа, розповідають, що Україна не так воює, не такий контрнаступ, ще якась пеня. Там Блумберг щось опублікував різного штибу фігню. А я читаю новини, дивлюся, що грецький танкер під прапором якоїсь іншої там країни грецький танкер. так. Прийшов з російською нафтою розгрузатися в іспанський порт. Ну все, А що мені треба зробити? Мені треба вивалювати все, що випливає з російських баз. І Мені все одно, якого якого фрапору той танкер. Якщо я не буду нищити російську інфраструктуру, то ми будемо воювати вічно. Ми закінчимося. А нам будуть розповідати про те, що ми не так воюємо, і заробляти Російська Федерація за рахунок тих енергоносіїв за з моменту повномасштабного вторгнення заробила 550 мільярдів євро. Ну все, якщо Російська Федерація заробила 550 мільярдів євро, і це її дохід, то уявіть собі, що відбувається в світі. Ну, ну. От вам цінність світу, цінність. Це європейські цінності, західні цінності, демократичні цінності. Це все к чортовій матірі вже давним-давно перевели в слово ціна, а не цінності. Це за цінності сьогодні воює український солдат. А вони воюють за ціну. Кому війна, а кому матір родна. І якщо мені розповідають сьогодні про, про санкції, так я радий, звичайно, що вони хоч якось допомагають. Але скільки зараз російської нафти зайшло в Індію, зайшло в Китай, і що хтось з цими санкціями щось робить? Та ні, звичайно, значить, що нам треба робити? Ті гроші, які вливалися в економіку України на протязі цих років, мали вкидуватися в економіку України, а не в бруківки дороги. Стадіони у всяку фігню. І тут питання не тільки до місцевих громад. А чому вони не вкинувалися в економіку і військово-промисловий комплекс України? А тому, що в нас немає стану війни, тому в нас можна собі дозволити ходити на розслаблених і думати, що тобі будуть оплесками роздавати. Тобі будуть все життя і гроші нікуди не дінуться, будуть платі. Так говорили зелені в 22-му році. Ми тримаємо їхній фронт, тому вони нам будуть платити. На чорта два вони будуть платити. Вони будуть так само думати, тому що в них є уряди. І на кон конкретно на критиці допомоги України сьогодні вибори Словаччина вам, приклад це Фіцо зайшов до влади. Але чому він рекламував свою кампанію? Хватить допомагати Україні. Ми ще офігієм від виборів в Америці. Ми будемо фігівати В 25-му році, взагалі, якщо не помиляюся, більше як в 40 країнах вибори. Скрізь буде гратися українська карта І їм по барабану, скільки нас загине. Якщо ми самі не почнемо себе захищати, якщо ми самі не будемо вкладувати все в свій військово-промисловий комплекс, якщо ми не покажемо людям правду, якою ціною мої побратими і посестри сьогодні кров'ю, вибачте, захищають нашими тілами, захищають оцей жирний тил і оцей сраний ректоран Боку, то якщо ми цього не покажемо. То не буде ніякої демобілізації і не буде ніякої перемоги. Що казав залужний? Статичний фронт окопна війна. Це наша погибель. Тому що при Статичному фронті, при такій перевазі в снарядах, Російська Федерація буде робити те, що вона робила з нашими позиціями весною 22-го року. А я то знаю, що вони робили при такій перевазі. Сьогодні Корея росіянам дала мільйон снарядів. І що? Хтось підірвав той єдиний міст, який з'єднує російську залізничну колію з корейською. Хтось його там підірвав? Ні, а ми тут мріємо про космічні кораблі. От і все. Росія отримала мільйон старядів, ще своїх випустила мільйон. А нам весь Європейський Союз сказав, ми вам обіцяли мільйон, але пардонті, ми не зможемо, тому може бути як-небудь в слідкую году. Десь так виглядає сьогодні війна. На кожних 26, якщо не помиляюся, танків, які отримала Україна. Російська армія поповнила свої ряди на 100 танків. Отакою От ціною ми сьогодні. Стоїмо. Ви це в єдиному марафоні десь чули? Якщо трісне оця піксельна полоска, ми знову будемо дивитися, як з Києва свалюють майбахи і Мерседеси і Лімузини. Така історія. Треба підривати всю логістику нафтової структури в світі, яка тільки є від Росії. Починаємо нашими е, морськими дронами, марічками, малюками валити ті танкера, які йдуть з російською нафтою. Ми не чіпаємо танкера, ми чіпаємо російську нафту. А не хочете, щоб горіли ваші танкера, то не возіть російську нафту. Не обходьте санкції, в нас іде війна. Ну якщо ну інакше, як чином ми маємо вивалити ту Росію, ми чекаємо, що кордон 91-го року. І що буде далі? Росія сяде за стіл переговорів, перестане пускати по нам шахети і ракети? Ну, звичайно, ні. Вони не сядуть за стіл переговорів. Тому будь які мова про переговори, я завжди казав, цей танець танго, танцюють двоє. Якщо ви домовили, що ви говорите про Україну, що от Україна має там сісти. Ну, Зеленський з тими з єрмаками носиться з планом миру, як дурень з писаною торбою. А що в цьому плані миру є для нашої перемоги? Треба ходити з планом перемоги, а не з планом миру. А вони ходять план миру, план миру, план миру, план миру. Як заїла пластинка. А де план перемоги. Ви що, в 91-й рік кордони вийдете, і що? Росія в космос улетить? Ні, вона не летить в космос. Вас в НАТО візьмуть? Та ні. Ви в Євросоюз заскочите. А ви що, вже всі реформи поробили? Та ні. Так ви не туди, ні туди не заскочите. І парасольки НАТО у вас не буде. І що далі? А росіяни в космос не улетять? Значить, миру не буде, бо буде існувати загроза. А для того, щоб не було загрози від Росії, треба що зробити? Перше, мати можливість зайти в НАТО. Для цього треба антикорупційна реформа, ну і далі по тексту не будемо зараз там розповідати. От. А другий пункт це розвал Росії. А як Росія може розвалитися? Ну, щоб в неї були бунти. А щоб в неї були бунти, що треба зробити? Треба вибити, вибити економічну складову. Не перенісши війну на територію ворога, ми економічну складову ворогу не виб'ємо. Нічим. Не, не спаливши пару танків, вони далі будуть возити. Ці танкери будуть страхувати якісь компанії, і ці танкери будуть заходити в європейський іспанський порт, чи італійський, які там не пам'ятаю, Італія чи Іспанія, і далі будуть торгувати російською нафтою. Якщо ми не закриємо їм цю логістичну ланцюжок дронами, шмонами, диверсійними групами, найманці, наймати людей будемо диверсантів там на території Росії. Ну і все, ну інакше ну, ну так війни не виграються. Статичний фронт це наша смерть. Я з перших днів казав, партизанка наше все, бо вони набагато більше, тому їх треба вивалювати. Вивалювати логістично. Що ми робили під Києвом? Ми що проти танків воювали? Ні, ми палили топливозаправщики. бо танком з танком воювати складно. А якщо танку немає соляри, то, то його тоді легко закупити. Скільки ми трофеїв захопили? Київ. Скільки ми спалили їхньої обездвіженої техніки, скільки війська, як я казав, жартував, чемпіони, фермерське господарство дядька Василя, скільки вони спирили російських танків, кинутих без палива в полі? От і все. А тут розсуждають про смарт-мобілізацію і про дебіль в маю. Ну, десь так, вибачте, можливо, емоції, але просто вже дістало, ну реально дістало.